Від молоді завжди йде сильна енергетика, тому що бачиш ці очі, які налаштовані на перемогу, які дуже хочуть перемогти, вони заряджені їхати за перемогою. Де вони всі цікаві, кожен спортсмен, спортсменка, це особистість. Це особистість, тому що вже це спортсмени найкращі в Україні. Вони здолали дуже багато змагань, щоб потрапити на ці змагання.
Дуже хороші проводи. Енергія була дуже хороша. І я навіть поринув свої згадки, як колись нас так само проводжали на цей фестиваль у 2011 році. Враження лише позитивні, найкращі, і впевнений, що з такою енергією наші спортсмени, юні спортсмени достойно представлять нашу Україну.
Я хочу показати гарний результат, викластися на максимум і довести, що я чогось варта. Я вважаю, що найголовніше на змаганнях показати все, що ти вмієш. От не переживати, не думати, що щось буде погано, а просто зробити свою роботу.
Хочу приїхати, показати найвищий результат, показати те, на що я здатний, виложитись на максимум. Для мене це велика честь. Дуже це ціню, що у нас є можливість, що Збройні сили нас боронять, і є така можливість їх представляти, нас і нашу державу.
Участь України в такому фестивалі надзвичайно важлива, тому що саме ці юні спортсмени, більшість із них проживають в Україні, вони тренуються в українських реаліях під щоденними бомбардуваннями, щоденними відключеннями світла, тепла. Вони, як ніхто інший, знають, для чого вони туди їдуть. І я впевнений, що це так само придає їм мотивацію показувати хороший, найкращий результат, який вони тільки можуть показати. І завдяки цим результатам в усій Європі, в всьому світі будуть говорити про нашу Україну.
Важливо нагадати всьому світу, що ми є, що Україна вистояла, що ми виборюємо свою незалежність, що ми були, є і будемо. І наш прапор буде майорити по всьому світу.
Зараз такий важкий час. Ми маємо показувати, що Україна варта, що вона може конкурувати на міжнародній арені. І це велика відповідальність нести прапор України.
Цікава команда, класні хлопці і дівчата. І дякуючи тренерам, які готували цю команду, лікарям, масажистам, всім тим, хто підготував цю команду, і команда буде дуже потужно представлена на європейському нашому фестивалі.
Ну що ж, юні спортсмени, хочу побажати вам, щоб ви насолоджувались кожною миттю, проведеною на цьому олімпійському фестивалі. Адже саме ці емоції ви запам'ятаєте на все своє життя. І я впевнений, що з позитивними емоціями у вас все вийде. І повірте, вся Україна вірить в вас.
Перемог, позитивних емоцій, вигравати, програвати з посмішкою, але вірити в себе і вірити в Україну.